А зараз я всім нагадую, що у нас відбувається тут на цій сцені шевченківські читання. Але зараз не про Шевченка. Зараз я хочу передати мікрофон цьому гарному, дуже талановитому і обдарованому хлопцю, якого звати Антон, для того, щоб він прочитав вам свої прекрасні, чудові вірші. Для того, щоб ви всі почули і побачили, яка у нас обдарована нація і які у нас талановиті люди живуть. Антоне, прошу до слова.
Слава Україні! Дорогі брати та сестри, дозвольте мені прочитати свій авторський вірш, який я написав в грудні 2013 року, коли це все почалось. Цей вірш про Україну та про наших депутатів. Вірш має назву «Коли вже?». Коли вже припините ви, депутати, любу країну всю обкрадати, рідну земельку продавати за мільйони і будувати великі хороми, дерева вирубувати і парки ламати, і знову на цьому собі заробляти. Ветерани за вас на війні воювали, а ви навіть пенсії їм не підняли. Немає де дітям нашим погратись, дитячих майданчиків, щоб разом кататись. Бабусям немає де відпочити, на лавочці сісти, погомоніти. Усюди заправки, кафе, магазини, одягу, золота, повні вітрини, ресторани, генделики і суші-бари, великі фуршети, автобазари. Немає грошей, то звідси іди. Навіщо нам треба такі бідняки? Мову співучу перетворили, добре на ох ви замінили. Гарно на класно, привіт на hello. Чи наш президент в США перейшов? Якби Шевченко на це подивився, він би від жаху перехрестився. Невже за Україну даремно страждав? І мову в кайданах свою прославляв.
Нема вже степів, і Дніпро не шумить, соловейко під хатою не цвірінчить. Нема вже дівчат у віночках красивих і парубків, моторних, сміливих. Нема вже нічого, і сльоза не тече. Марним було страждання моє.
Антоне, ну тепер ми чекаємо від тебе нового вірша уже після всіх цих подій, тому що ти сам тут, мабуть, бачив, що тут уже у нас на цьому Майдані з'явилися і гарні дівчата у віночку, і справжні козаки, які готові, уже поклали своє життя за шевченківське слово, за Україну. І ще готові. І ніколи відступати не будуть. Ми вже дуже змінилися. Так що ми тепер чекаємо від тебе нового вірша. А ти мені ще скажи. Ми от зараз тут проводимо шевченківські читання. І ми дуже раді будемо бачити тебе, щоб ти приїхав нам тут іще, приходив, приходив і Шевченка почитав. Почитаєш?
Зараз чи коли?
Ні, ну якщо ти готовий, можеш зараз. А можеш підготуватися і приїхати там, ну коли завгодно.
Ні, ну може половину. Мені 13 минало, я пас ягнята за селом. Чи то так сонечко сіяло, чи то мені чого було, мені так любо, любо стало, неначе в Бога. Уже покликали до паю, а я собі в бур'яні. Молюся Богу і не знаю, чого маленькому мені тоді так приязно молилось, чого так весело було. Ягня, здається, веселилось, і сонце гріло, не пекло. Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай запалило. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята. Обернувся я до хати, нема в мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина при самій дорозі, недалеко коло мене, хмиз собирала, та й почула, що я плачу. Прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє, лани, гаї, сади. І ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Дякую, Антоне. Як твоє прізвище?
Дякуємо народному поету Майдана Антону Дубішину. Ці оплески для тебе. Молодець! Молодець! Ми завжди будемо раді бачити тебе на цій сцені. Так що, якщо в тебе з'являться нові вірші, або якщо ти захочеш почитати тут Шевченка для людей з цієї сцени, приїжджай, завжди будемо раді тебе тут бачити. Антон Дубішин!